Митці краю. На Шлях ФМ.
Здрастуйте, мої хороші слухачі! З вами у студії Вікторія Черпак. За вікном вже чути весняний подих, все прозорішим стає небо, починає пригрівати сонечко, і від його яскравих промінців так хочеться примружитись і зморщити носа. Де-не-де вже цвітуть білі, фіолетові, жовто-гарячі дрібненькі провісники весни, мимохідь затримуючи на собі здивовані погляди перехожих, таких заклопотаних своїми терміновими справами. І здається, що це така якась дивна казка, яка діється насправді у реальному часі. І добре, що вона привертає до себе увагу, викликаючи щирі посмішки та радісне здивування. До речі, про казки. Сьогодні у нашій студії теж відбуватиметься щось неймовірне, бо ж гостями Шлях ФМ є казкові персонажі, які живуть та працюють безпосередніми акторами у виставах зразкового лялькового театру «Колосок» Володимирецького районного будинку школярів та юнацтва. І сьогодні, у Міжнародний день лялькаря, ми познайомимося із котиком Вугликом, лисичкою-сестричкою, Побігайцем, Вовчиком та Мавпеням. Здрастуйте, друзі!
Добрий день!
Добрий день, Мармяу.
У нас на Володимиреччині ви вже, певно, настільки відомі, як у свій час були популярними герої телепередачі «На добраніч, діти» Філя, Степашка і Каркуша. Знаєте таких?
Так.
Звичайно.
Проте ви у нас немов справжні зірки, бо ж зіграли вже не одну роль. А скажіть тільки от так чесно, тяжко бути зіркою?
Аж ніяк. Світи собі та й годі.
Тож не ми себе засвітили, а мистецтво. Воно і дає нам енергію.
Багато енергії.
А ви якось готуєтесь до зустрічі з глядачами? Ну, бо якщо із домашнім котиком Вугликом і безстрашним вовком все зрозуміло, то для Побігайця, мабуть, кожна зустріч із дітками – це стрес, правда?
Який стрес? Радість от таке на о, як капустина в городі баби Гани. Це ж дітки.
О, а для мене, до речі, для мене, вовчиська, це стрес. Розумієте, дітки іноді бояться, думають, що я злий, невихований.
Бука, злюка, закарлюка.
Еге, а я ж сама чемність. Просто я не люблю неправди.
Знаю, що як справжні зірки ви часто густо гастролюєте, берете все необхідне і їдете в гості. Де ви вже побували та якими знайомствами можете похвастатися?
Ми були в дитячих садочках «Казка», «Малятко».
А ще в дитячому садочку, там, де парк.
А в тому, що НВК, ЗОШ, ДНЗ, як то там правильно називається? Школа номер 3, ось так.
Ага. Зрозуміло.
А ще в Рівненському театрі ляльок, і то неодноразово.
Справді?
Еге ж. А ще ми були у школах району, але то так було давно-давно. У-у-у.
А ще в дитячій районній бібліотеці у нас була театралізована програма «Оживай, книго».
А про що у вас найчастіше запитують діти, з якими ви знайомитесь? Чи, можливо, вони більше хочуть потримати когось із вас за лапу, а то, можливо, і за хвіст?
Мене питають, чи хочу я морквинку.
А мене питають, чи маю я друзів.
А мене питають, навіщо я з'їла колобочка? Але то все вигадка, я його не їла.
Що? Ти бреши та знай міру.
Та ні, кажу вам, не їла, я його лише понюхала. Він так гарно співав, що я вирішила його відпустити. Невже я з'їм такого артиста? Та ні за що.
А чи є у вас якісь особливі вимоги до аудиторії?
Ми хочемо, щоб дітки нам аплодували, коли їм щось подобається, щоб підспівували наші пісеньки.
Щоб допомагали нам, щось порадили, коли ми їх просимо.
Ну, звичайно, що підказували, куди заєць побіг. Ха-ха-ха-ха-ха!
А чи не складно вам розповідати одну і ту ж історію по декілька разів?
А для нас одна і та ж сама історія завжди нова. Правильно я кажу?
Так, да, звичайно.
Діти завжди сприймають вас на ура. А от чи впливають ті історії, які ви розповідаєте в казках, на них? І у чому це проявляється?
Цього ми не перевіряли, а на нас впливають позитивно.
Ми розповідаємо, що потрібно бути чесними, чемними, добрими, ввічливими, та й самі намагаємося бути такими.
А я бачив, як один хлопчик йшов з мамою по вулиці і співав нашу пісеньку. Смородиновий кущик, траля-ля-ля-ля-ля. Найкращий в світі кущик, траля-ля-ля-ля-ля.
Мрмяу. Це та пісенька, зайчику, яку ви співали в казці про смородиновий кущик, так?
Так.
А, да. Ви ще тоді казали, дітки, коли вам стане сумно, спробуйте і ви заспівати, як веселі зайчняти. Мрмяу.
Так.
То це так дітки практикують ваші поради, так?
Так.
А як ви усі такі різні разом вживаєтесь у колоску? Адже у всіх вас різні темпераменти, примхи.
Ось тому і вживаємося, що ми різні. От якби всі були такими, як я, мавпочка, це був би повний хаос.
Або як оті їжачки, всі колючі.
Да, а якби всі були такими, як я, котик Вуглик, о, щоб всі любили поспати, жити самі по собі і гуляти де заманеться. Кіт воркіт біля воріт, чеше лапкою живіт, з'ївши мишку побіганку, що робити до сніданку? Чи побігти кругом хати вслід за голубом гінцем, а чи вуса довгоруса розчесати гребінцем? Що робити, кіт не знає. За городи та в кущі, а над ним веселка грає, золоті несе дощі. Мрмяу. Ой, щось я задумався. Так про що ми там розмовляли?
Розмовляли ми про вас, таких от зірочок маленьких, і я би хотіла поставити вам ще одне питання. Що би ви побажали у день професійного свята своїм наставникам-ляльководам?
Творчої наснаги.
Нових цікавих казкових історій.
Вдячних глядачів.
Ну, і щоб наша з ними праця не була даремною.
Щоб ті зернини добра, які вони сіють в дитячі серця, проросли золотими колосками
Надії, віри та любові.
Дякую вам, що знайшли час для розмови. Тепер, думаю, ще більше наших слухачів, принаймні заочно, будуть із вами знайомі. І вам, як професійним акторам, я бажаю нових цікавих повчальних історій та нових неймовірних зустрічей.
Митці краю. На Шлях ФМ.